Друзі, всім привіт, всім гарного вечора чи доброго ранку та гарного дня, коли би ви це не дивилися. Вітаю вас на каналі. З вами, як завжди, Roman Savliuk. Хочу побажати вам гарного настрою, спокійного дня і миру у серці. Сьогодні я хочу поговорити про те, що для мене надважливе, про наше місто, про Харків сьогодні, про Харків незламний, про те, чим живе наше місто, як воно виглядає, як дихає, що ми відчуваємо і куди рухаємося. Сьогодні буде довга розмова, щира, спокійна, відверта. Я хочу, щоб ви відчули Харків таким, яким я його бачу. Харків – це місто контрастів, місто, яке може прокинутися в похмурому тумані, з вітром, дощем, сірими дахами будинків. А вже за кілька годин сонце пробивається між хмарами так, що хочеться зупинитися посеред вулиці та просто видихнути. Останніми днями у нас особлива мінлива погода, то плюс три, то майже плюс вісімнадцять градусів, то холодний дощ ллє так, що здається, місто очищується, то раптом лагідне сонце робить дерева золотими. І коли ти йдеш вулицями Харкова, то відчуваєш, наш настрій сьогодні такий самий, десь страх, десь втома, десь біль, а десь віра, тепло, усмішка. І поки над нами війна, погода часом виглядає символічно, наче саме небо хоче сказати «тримайтеся, після дощу буде світло». Наше місто на передовій. Ми це відчуваємо щодня, відчуваємо вибухи, чуємо сирени, бачимо руйнування, стикаємося з несправедливістю війни. Але, попри все, Харків живе. Кожного разу, коли я виходжу з дому чи сідаю в машину, беру камеру і вирушаю знімати дороги, вулиці, парки, площі. Я бачу, що життя триває. Люди йдуть на роботу, хтось поспішає на навчання, хтось випиває ранкову каву, хтось вигулює собаку, навіть тоді, коли вночі було неспокійно. І саме це неймовірно. Місто не здається. Хтось може сказати: Рома, ну що там може бути нового в Харкові? Дороги ті самі, будинки ті самі, а я скажу інакше. Коли ти живеш у місті, яке обстрілюють, кожна дрібниця стає цінною. Квітка на клумбі, дідусь, що продає яблука біля метро, мама, яка веде дитину за руку, студенти, які сміються біля університету, світлофор, який працює між тривогами, кіт, який лежить на лавці, ніби він тут головний. Це все про нормальність, яка тримає нас на плаву. І навіть попри війну, попри темряву, попри всі прогнози, місто готується до свята. Це, чесно, для мене завжди зворушливо. Наприклад, на станції метро «Історичний музей» вже готуються до новорічних свят, виставляють елементи декору, перевіряють освітлення, прикрашають простір.
І ти стоїш у метро під землею, де ховаються тисячі людей, і бачиш цю красу. І думаєш, як же ми хочемо жити, як же ми хочемо свята, як же ми хочемо майбутнього. Це одна з найбільших речей у війні – бажання людей створити свята, де немає свята. Це і є наша незламність. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Я люблю людей нашого міста, і що більше я знімаю Харків, то більше я бачу. Харків – це не будівлі, Харків – це люди. Люди, які вміють працювати навіть у темряві, люди, які не кидають своїх сусідів, люди, які підтримують один одного, навіть коли самі не мають сил, люди, які жартують, навіть коли боляче. І коли мені пишуть підписники: «Рома, ти передаєш дух міста, ти показуєш правду, дякуємо за Харків». Я розумію, що роблю правильну справу. Попри руйнування, Харків постійно відновлюється. Працюють комунальники, працюють волонтери, працюють благодійні фонди. Відновлюють дороги, будинки, парки, навіть ліс відновлюють. Той же Журавлівський, де волонтери садять нові дерева на місці згорілих. І все це роблять прості люди, без пафосу, без камер, без очікування нагороди, бо їм не байдуже. Я не можу пройти повз це. Харків сьогодні існує тільки тому, що наші захисники стоять стіною на передовій. Я хочу сказати величезне дякую кожному військовому, хто тримає оборону, хто ризикує життям, хто захищає наші домівки. Дякую тим, хто служить зараз, тим, хто повернувся, тим, хто лише готується. Рятувальники, які приїжджають на місце прильотів, медики, які рятують життя, комунальники, які ночами лагодять електрику, воду, дороги, волонтери, які допомагають тим, хто постраждав. Без вас не було б цього міста, і ми це знаємо, і ми це цінуємо. Часто мене питають: Рома, навіщо ти це робиш? Навіщо знімаєш Харків щодня? І я відповім просто: бо я люблю це місто, бо я народився тут, виріс тут, живу тут, бо я хочу, щоб люди бачили, як Харків живе, як дихає, як бореться. Люди з інших міст, з інших країн, з діаспори пишуть: твої відео – це частина дому, і це для мене найбільша нагорода. І коли я бачу, що мій канал росте, що мої відео дивляться люди з України, Європи, С Ш А, Канади, мені дуже приємно, бо це означає, що про Харків знають, про Харків пам'ятають, Харків не забуте.
Друзі, хочу окремо сказати вам дякую за підписку, за коментарі, за ваші теплі слова, за підтримку. Завдяки вам мій канал росте, і зараз ми маємо майже двадцять п'ять тисяч підписників. В Instagram уже шість тисяч підписників, у TikTok майже тринадцять тисяч п'ятсот підписників. І це все завдяки вам. Особлива подяка тим, хто підтримує мене донатами. Ваші внески допомагають знімати більше матеріалу, поліпшувати якість, працювати для вас і показувати правду про Харків. Я бачу кожен донат, я ціную кожен донат. Дякую вам щиро. І знаєте, я хочу сказати просту річ. Харків незламний, бо незламні його люди. Ми вже пройшли стільки випробувань, а Харків стоїть, Харків тримається, Харків світиться, Харків живе. Ми робимо ремонти під обстрілами, ми святкуємо під сиренами, ми посміхаємося попри темряву, ми продовжуємо мріяти попри війну. І це найбільша перемога. Друзі, дякую вам, що були зі мною ці хвилини. І дякую, що слухаєте, дивитеся, підтримуєте. Я роблю це для вас і для нашого міста. Напишіть у коментарях, будь ласка, що для вас означає Харків, що дає вам сил сьогодні, про що ви хочете, щоб я зняв у наступних відео. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Тримайтеся, ми з вами харків'яни, ми українці. Сьогодні прогулювався біля Металіста. Стадіон стояв тихий, майже порожній. Так не схоже на те, що було колись. Важко повірити, що ще кілька років тому це місце бурлило життям, гупотіло від тисячі голосів, а трибуни, здавалося, тремтіли від емоцій. Пам'ятаю ті неймовірні дні, коли ми всією родиною їхали на матч. Неважливо, що на дворі літня спека чи осінній вітер, дощ чи перший сніг. Ми все одно йшли на Металіст. І справа зовсім не в тому, що я якийсь затятий футбольний фан. Моя дружина взагалі ніколи не дивилася футбол. Вдома це просто гра на екрані. А от на Металісті, на Металісті це було зовсім інше. Там була своя особлива магія, своя енергетика, яку неможливо передати словами. Ти заходиш на трибуни і одразу відчуваєш цю хвилю, цей дух єдності. Тисячі людей разом переживають кожен момент гри, разом радіють і засмучуються, разом скандують і підтримують свою команду. Це як велике свято, де всі одна велика родина. Дружина могла не розуміти офсайдів, але ця атмосфера, ці емоції навколо, вони захоплювали всіх без винятку. Тепер стадіон мовчить, але я вірю, що колись він знову оживе. Трибуни знову заповняться людьми, і ми з родиною повернемося сюди, дивитися футбол і відчувати те неймовірне відчуття спільності, яке може дати тільки Металіст.